Окрім депутатської роботи, у вас окреме місце в вашому житті займає благодійність. Скажіть, будь ласка, що вас надихає на це і яку саме сферу благодійності ви займаєте?
Благодійною діяльністю я вже дуже багато років займаюся, десь біля 9 років, і продовжую якби триматися цього напрямку, якби важко не було, але тому що є і депутатська, і громадська діяльність, але вважаю, що благодійна діяльність, вона це найбільше моє досягнення, тому що ми фактично допомагаємо онкохворим дітям, дітям з орфанними захворюваннями, дітям з інвалідністю, важкохворим. Опікуюся саме цими дітьми. Наш благодійний фонд працює на всеукраїнському рівні, але так як я вже депутат Вінницької обласної ради, тому і якби вже мене гарно знають в області, то, звісно, фактично майже всі звернення до мене це з Вінницької області на сьогодні. І я намагаюся допомагати, підтримувати. Це не тільки фінансова допомога, тому що, звісно, дуже багато дітей, і деколи лікування одної дитини – це сотні тисяч гривень, а деколи і євро. Тому ми допомагаємо, навігуємо, ми консультуємо, надаємо матеріальну допомогу. От за моїм зверненням, звісно, в мене є депутатський фонд, з якого я виділяю кошти для дітей, але також за моїми зверненнями з бюджету обласної ради було виділено 1,5 мільйона гривень на лікування діток. Тобто перший же день, коли я стала депутатом, я звернулася по Задверняк Ангеліні, це з мого містечка, селища Тростянця. Це дитинка, їй було на той час 4 рочки, воїна АТО, яка була онкохворою, та ще її заразили всіма гепатитами, всіма трьома гепатитами, і там була дуже складна ситуація, і це вперше, що обласна рада виділила таку велику суму, 150 тисяч гривень, ми змогли відправити її за кордон. Ця дитина вже пройшло 2,8, вже майже 3 роки, вона тільки вилікувалась від гепатиту, вона проходила обстеження в Німеччині, фактично ці кошти дали змогу дитину вилікувати і спасти її життя. Тому я завжди дякую також своїм колегам за те, що вони підтримують. Тобто вони знають, що Лариса займається, Білозір займається дітьми. Тобто ніяких інших питань в неї немає, тому я маю на увазі, там, я не лобію якісь свої питання, я виключно лобію питання дітей. І тому якби ці питання вирішуються. От в Бершаді Була дівчинка, теж вона волонтер АТО, 21 рік дитині, і фактично дитина 21 рік, це ще дитина. І їй потрібен був кохлеарний апарат слуховий. Кошти непідйомні, це 600 тисяч гривень. Програма є для дітей, але там все, черга, їй вже 21, вона не підпадала під цю програму. І обласна рада виділила кошти, я звернулася до районної ради. Що мені подобається, що, знаєте, якщо на всеукраїнському рівні, може, і немає діла до людей на місцях, то місцева влада, вона сьогодні знає ближче людей, знає їхні проблеми. І от скільки я зверталася, то завжди знаходжу, ну не завжди, ну це неправда, але в основному знаходжу підтримку. Тобто і зверталася і до Гайсинської міської ради, там на квиток для дитини за кордон, яку ми допомогли відправити на лікування, виділили, до депутатів районної ради Бершаді, Бершадського району виділили на цей кохлеарний імплантант, і наша громадська дала організація кошти, батьки трошки зібрали, жителі села зібрали, районна рада, обласна, і разом ми купили апарат, який коштував 800, ми знайшли ще дешевше, за 600 тисяч купили дитині цей апарат, і дівчинка зараз, Мар'яна, вона чує. Кожна ця дитина – це доля, це велика історія довга. Онкохворі діти – це деякі хворіють все життя. Деякі там, от дитині 14 років, із них 12 вона хворіє, рецидиви. І тому цих діток треба вести, це дуже складний процес. І ми намагаємося, знаєте, кожному я допомогти не можу, але всі, хто звертається, ми підтримуємо, чи коштами, чи консультаціями, чи допомогою. Тому якби це такий великий кусок роботи, від якого я не відмовляюся, але він досить такий важкий і він такий, знаєте, проторений.